Всім привіт! Сьогодні приїхав на рибалку дуже рано, ще не зійшло сонце. Зараз збираюсь потихеньку, готовлю місце до рибалки. Ловить буду в одному цікавому містині. От, уже кілька разів я тут приїжджав. Ловиться непогано риба. От, вітер сьогодні південно-західний. До 2 метрів за секунду. От, ну, зранку вже відчувається трошки. Є вітерець. Погода зранку плюс 12. Тиск стоїть атмосферний дуже високий, 762 мм. От, і погоду обіцяють на день плюс 23 градуси. Ось така погода. Ловити сьогодні буду вудкою. Взяв сьогодні також спінінг. Хочу половити в цьому місці спінінгом. О, тут полює щука, окунь. Спробуємо їх полювати, <laughs> піймати. Буде час. Зараз швиденько все готую. Прикормку, складаю вудку, місце готовлю і буду починати ловлю. Ось таке чудове місце для рибалки. Як бачите, це затока річки. Вода зараз падає дуже інтенсивно, я приїхав. Вода була майже тут. От. Зараз ушла вже сантиметрів на 10 дуже швидко. Бачите, які красиві пейзажі. Тут впавша деревина поряд. Зелені цієї немає, дуже класно. Чиста вода, прозора. От, з похолоданням трошки трава впала, ушла. І тут таке воно більш відкрите, не збирається всякий мусор. От, ловити будемо тут, у цьому місці. Також буду ловити спінінгом теж тут. У цих місцях тут кілька місць є, можна буде пополювати за хижаком. Бачите, сонце тільки-тільки з'являється. Зараз я готую до рибалки і починаємо ловлю.
Прикормка сьогодні така от плотва. От вона такого трошки рожевого кольору, бачите, як від перекат. Називається мотиль. От, з насадок сьогодні отакий пуф новий. Спробуємо його. <coughs> Також є опариш і є кукуруза. Оце такі насадки. Зараз швиденько приготую. Прикормлю місце. Я вже зібрав вудку. Глибина там близько більше 2 метрів. Більше двох. Все готове до рибалки. Зараз буду починати ловлю. Дуже красиво. Поряд плаває якась риба поверху. Видно, чи воно хвора якась, кругами плаває, тільки видно його, як вона зверху. Це більше всього, що це лящ. Такими кругами тут. І здорова така. Так. Що саме класне, мені подобається, це, що немає ніякого мусора, трави. От. Взагалі чудове місце. Так, все готово до рибалки. Почнемо з опариша. У мене такий пінк свіжий опариш. Спробуємо пучком наживляти по кілька штук. Сьогодні буде сонячна чудова погода. Не жарко. Обіцяли 22, 23 градуси десь.
Є рибка. Непогано. Ого. Ого, риба. Ого, риба. Що це у нас за риба? Плотвіще, блин, просто. Це красавица. Так, красавица. Клас. Це рибка перша така. Обалдеть. Обалдеть, дивіться яка. Монстр просто. Оце монстр на опариші. Поплавочок підняла. Ух і красавица. Працює прикормка, видно. Так, зараз. А, бачите, прикормка в неї їсть вона. Риба стоїть на прикормці, видно, що. Бо вона червона. Ось о, я цим достаю. У неї повний рот прикормки. Зараз ми достанемо тебе. О, все. Така гарна, бачите яка. Ух. Так що все працює. Прикормочка від перекат. Треба все по новій обновляти. Так, отак закидаю я. Бачите. Опа, есть. Ого. О, хороша. Хороша риба. На пуф. Кстати, на бутербродик. Красавица. Красавица. До речі, трошки ух, жирна яка. Розповім вам про ловлю плотви восени. З осіннім похолоданням плотва починає мігрувати в більш глибокі місця. От. Але вдень, коли теплі дні, вона піднімається з цих місць і підходить до берега кормитися. Отцепив плотвичку. Дуже жадно взяла так. Зараз попробуємо на пуф з підсадкою отак одного опариша.
Так, закинув, обновив насадку, пуф із опаришем. Таке дуже жадне клювання, з похолоданням плотва починає дуже активно кормитися. От. І це вже буде так продовжуватися десь. От, поки стоять теплі дні. З значним похолоданням активність кльову трошки зменшиться. Так, хочу спробувати зараз на кукурузу. Така кукурузка в мене. О, ще дещо хочу розповісти вам про насадки при ловлі плотви восени. З осіннім похолоданням плотва починає переходити на більш живі насадки, такі як опариш, черв'як, мотиль, але й продовжує клювати і на рослинні, такі як кукуруза, перловка і різні саморобні насадки. Це треба враховувати при ловлі восени плотви. Є клювання на кукурузу. Ох, красавиця, притопила так. Чим добре, бачите як ловить на кукурузу, що відсікає дрібну рибу. Так, зараз отцепимо. Її добре видно в воді. Тобто для рибалки насадка те, що треба. Все працює, всі насадки працюють, до речі. І пуф, кукуруза, і опариш. Тобто вона кормиться. Знизилась трошки температура води. А риба відчуває, що скоро буде зима. Така, бачите, кукурузка в мене гарненька.
О, все, зараз закидаємо три грузика. Як я вже й казав, поплавець 1,5 грама. Якраз для такого вітра, який зараз от піднявся. Він більш устойчивий на воді, поплавець. Клювання видно добре. Ух ти. Оце риба. Утопила поплавок. Ого. Іди сюди. Ходи сюди. Плотвина хороша. О. Щось я прозівав покльовку трохи. Відвернувся. Дивлюсь, поплавка нема. О, жирненька така. Така чудова рибка. Оце риба. Оце риба. Хто такий? Плотва. Закинув і єсть. Оце клюв. Як на чорних камнях, як казав Нікулін. Оце клювання. Тільки опустив так. Дип і топить зразу. Я до обіду добре підкормив це місце. І після обіду ще закинув корма. О, рибка все-таки реагує на це все, збирається там в місці ловлі. І тільки закидаєш 2 секунди, бульк, і поплавок тоне. Ось такий кльов. Зараз обновимо, там все достатньо. Буду ловити поки що на опариша.
Вітер помірний, тут якраз такий закуток, не дуже достає вітер. Для рибалки сьогодні майже повний штиль. Іноді з'являється хвилька невелика. Есть хороша. Хороша рибка есть. Ну, плотва непогано. Але цікаво ловити на поплавок взагалі. Найкращі дні для ловлі плотви — це отакі тихі сонячні дні з невеличким вітерцем, коли на дворі не жарко, трошки з'являються хмари, і вітер південно-західний, південний. В такі дні плотва дуже добре клює. Такий непоганий улов сьогодні. Ловилась плотва, як бачите. Небагато, але хороша. Зараз вже буду збиратися додому. Сьогодні була доволі непогана риболовля. Розказав вам дещо цікаве про ловлю плотви. Зараз вже буду збиратися додому потихеньку, так як осінній день дуже короткий. От. До нових зустрічей. Всім пока.